У мене тут щось літає, жужжить, я не розумію, що це, але я сподіваюся, вам не чутно. Коротше, сьогодні відео з макіяжами, а точніше з макіяжами тварин. Я думаю, всі бачили в тіктокі подборки, що а, обери, яка ти тварина, і в тебе одразу буде виходити неймовірний макіяж. І там на вибір собачка, можливо, котик, лисичка, олень. Тому сьогодні будемо шукати мій ідеальний макіяж. Ну і взагалі мені цікаво, як буде це все виглядати на мені. Я капець як переживаю на рахунок мікрофону, бо він може шарудіть постійно. Ну зато вам не чутно того, що тут літає. Я не розумію, реально, що це? І, до речі, я нарешті купила собі спонжик, бо те, чим я тушувала, це було його стидно показувати. Такою улыбака pick me. Я не знаю, хто я. Зараз буду дивитися по тіктокам і определяти, яка я тваринка, але першим я хочу зробити кролика чомусь. Я подивилась пару відео, зараз я приведу один приклад.
So this is love. Mm-hmm. So this is love. So this is what makes life divine. I'm all aglow, and now I know. And now I know the key to our heaven is mine. My heart has wings, mm, and I can fly.
Коротше, на мою думку, цей макіяж повинен бути супер-супер розовий, з великою кількістю румян, рожевими очками, якимись, напевно, коричневими стрілочками маленькими і великою кількістю хайлайтера. Погнали делать! У мене консилер Elen Pro. Його, напевно, треба зовсім мало, десь під очі і все. І то зовсім-зовсім трошки я нанесу, бо там румян треба більше набагато. Я думаю, можна на носі полосочку зробити, буде пізніше. У мене отакі румяна, а я буду сухі використовувати. Я трошечки поміняла ракурс. І прямо от сюди от на щочки, прям не жалею. На нос. У мене ще є трохи отаких румян. Я їх теж трошки нанесу. На очі вже. Брови, я думаю, можна навіть не трогати. Все окей з бровами. А, так, для очей у мене є отака велика палетка, дуже-дуже стара. І в ній є, ну, все, відтінки рожевого. Зараз трошки і рожевим на очі додамо. Буду, напевно, використовувати ці два відтінки. Спочатку більш холодний і, ну, якось... Блін, я навіть не знаю, чесно.
Я думаю, б'юті-блогер прям із мене не вийде, но чуть-чуть попробуємо себя в этой сфере. Під око також. Можна над губою, думаю. Боже, де у мене тільки немає рожевого. Уголок я ще не трогала, туди буде е, хайлайтер. Із хайлайтерів у мене є отакий Essence, але він не супер, я не знаю, можна сказати, на хайлайтер пігментований. І е, з цієї палетки я теж трошки візьму. Але мені треба коричнева стрілка, я її намалюю тінями, бо коричневого олівця у мене немає. Ні олівця, ні подводки, ні туші коричневої, хоча вії, напевно, також було б хорошо коричневою туш'ю малювати. Что-то не очень получается. У мене не вийшло намалювати тінями, але я все-таки чорним олівцем зробила. Тепер також коричневими тінями я спробую зробити трохи контуринг. Мені потрібно, щоб кінчик носа був трошки круглий. І також у мене є отакий хайлайтер розсипчастий, я його також трошки нанесу. Губи я намалюю помадою Nivea. Отак вийшло. Мені здається, похоже на зайчика. І, можливо, навіть туш не потрібна, бо вже виглядає закінчено. Тепер треба перевдягнутись і познімати тіктоки. Хто не знав, у мене з'явився тік ток, тому пропоную вам підписатись.
Я вже трошки познімала, у мене чомусь мігає мікрофон, і я не знаю, чи він записує звук. Ну, сподіваюсь, да. В итоге у мене отака зачіска. А я спочатку була з косичкою, але я переплелась трошки. Вот. Мені здається, дуже милий образ. Мені, мені сподобалось. До речі, я не знаю, наскільки він мені підходить. Це, напевно, не мій типаж. А, у кроликів повинні бути прям супер великі очі, а, супер пухлі губи. Форма обличчя начебто також не така. Ну, коротше, не знаю, але мені сподобалось.
Коротше, у кроликів великі очі, маленький ніс, пухкенькі губи, ну все, як я й казала. Зазвичай двоє передніх зубів трохи довші за інші. Це прям вообще дуже мило.
Тепер я йду змивати макіяж і робимо другий.
Я, коротше, помила посуду, а сижу, п'ю чай, який я зробила в дев'ять годин ранку.
І так, наступний макіяж буде оленя. Я вже один раз робила, зараз я поставляю десь тут фоточки. Я виклала також це відео в TikTok і мене заблокували. Було дуже приємно, <laughs> дякую. Після цього я не хотіла особо якісь макіяжі викладати. Навіть зараз я викладала відео з цим макіяжем кролика, я написала fake body вообще везде, де тільки можна було. Головне, щоб не, не заблокували, бо ну це капець. А ще я зараз на емоціях, я дуже щаслива, тому що у мене перший раз за все життя залетіло відео на десять тисяч переглядів. Я дуже сильно щаслива, дякую. Коротше, зараз я знову ж таки вставлю відео, як в Тіктокі роблять макіяжі оленят. Але, звичайно, я не буду робити оці крапочки, тобто неповноцінний косплей буде. Значить, на цей раз буде трохи більше консилера. Так гарненько під очима. Щоки, взагалі, де тільки можна. Хорошо було б взяти тоналку, але у мене її нема. Я роблю всі ці макіяжі чисто як в моєму розумінні, <laughs> бо, чесно кажучи, я особо техніки не знаю. Е, до речі, я таки не зрозуміла, який у мене тип, але мені щось здається, що все-таки оленя.
Я, коротше, не знаю точно, які риси оленя, але я думаю, це сто відсотків карі очі. Можливо, смуглувата шкіра і пухлі губи.
А основа є. Тепер я беру отаку палетку і зараз будемо робити контурінг, бронзер. Тут його не жаліємо. Тепер тим самим бронзером я буду зверху века малювати, під бровами, я не знаю, як сказати. Затемняю. І одразу контурінг носа. Його я теж не вмію робити, правда. Ребята, подождите, мені тік-ток надо. Мені сказали робити а, ближче до кончика світло-коричневим і під кінець темно-коричневим. Блін, у мене реально є ідеальний колір. Це ось. І під кінець я буду ось цим малювати. Ще я хочу намалювати такий мішочок, начебто під оком, як кореянки малюють.
Я поки залишу отак. Думаю, трішечки румян можна додати. А можна... Написано румяна. Ну, це трошки не схоже на румяна, але я нанесу їх. Це більше схоже на хайлайтер. Я буду малювати тоненьку стрілочку, бо мені так хочеться. А хочу всерединку нанести хайлайтер також. А я показувала, який я оце беру. Брови фіксую гелем. Я їх завжди зачесую так, щоб вони виглядали меншими, не наверх, а ну так. Чого гелі для бровей так быстро заканчиваются? Я без них не можу жити, а вони уходять просто. Пам! А губи я хочу намалювати отаким олівцем. Обвести як мінімум контур. Окей, він не малює, у мене немає точилки. А тоді я просто нанесу отаку помаду Essence. Тільки вона супер матова, тому зверху треба блеск. Вії я буду малювати отаку туш'ю. Вона у мене закінчується, її треба дорозходувати. Коротше, виходить отак. А, я хочу замінити сережки на отакі. А, і подвеску іншу вдягнути. Все. І пізніше ще, напевно, кофту накину. Ну, коротше, зараз подивимося.
Отакий у мене вийшов образ. Я заплела собі косички маленькі і вдягла толстовку. Мені здається, вона більше всього сюди підійде. Все, я йду знімати тік-ток, і тік-ток, пожалуйста, не блокуй мене, пожалуйста, умоляю, не надо. Я, я, мені є тринадцять, пожалуйста.
Я виставила трошечки відео, а зараз я дивлюсь, ну, взагалі не похожу на макіяж оленя, я так крашусь кожен день. Зараз мені треба буде піти попрасувати і зробити домашні справи, і, напевно, пізніше я поїду до бабусі. Тому, думаю, інші два макіяжі я вже дороблю завтра.
Йоу, добрий ранок. Це наступний день, і зараз ми будемо робити макіяж кошечки. По задумці у мене должен бути, ну, блін, щоб зробити кошачий взгляд, треба якусь стрілочку так довго достатньо зробити.
І тіні, напевно, розташувати. Така я немножко вампір, я не знаю. Я даже не знаю, з чого начать. Надо не забути за свій чай, як вчора. Було б добре. Нам треба трохи контурінга. Не так багато, як на оленя. Чуть-чуть.
Until I left the party the other night. Do you remember all the things that you said to me?
Хочу одразу румяна нанести. Оці.
But I'm so used to saying
І їх я буду наносити трохи і на око також.
that you did to hurt me last year comes to me. Despite times, one day I just wanna hear you say I like you. What's up in you?
Угу. Треба попробувати якось тінями зробити стрілочку і розташувати її трошки. Поверх неї я ще буду малювати подводкою.
Блін, я дуже довго промучилась з цим макіяжем. У мене постійно нічого не виходило.
Thinking about every bad mistake I made.
Я питаюсь зробити оцю верхню дугу над оком. Це... Я не розумію, це просто якийсь кошмар. Думаю, можна ще слизисту прокрасити чорним трошечки, щоб хоч чуть-чуть кошачий взгляд зробити. Укладаємо брови і прокрашуємо вії. А губи я хочу намалювати отаким олівцем і помадою Нікс. Та що ж таке, цей теж не підточений. Ну, не знаю. Наче й схоже на кошку, а наче я не знаю. Ну, а зараз, як завжди, йдемо перевдягатися. Тут все буде легко, я думаю, оця кофта підійде. Отакий образ. А все, йдемо знімати тіктоки.
У кішок зазвичай коротке кругле обличчя, короткий ніс і губи бантиком. Як я й казала, у них витягнуті очі, зовнішній куточок дивиться вверх, а внутрішній вниз.
Йоу, я сняла відео, зараз йдемо смивати макіяж, і мені треба помити голову. Я таки не попила чай. Коротше, пройшло вже трохи часу, зараз ми будемо робити макіяж лисички і випрямити волоси я хочу. У мене немає утюжка, так що викручуємося як можемо. Макіяж лисиці повинен вийти дуже хорошо, бо з ним я буду ходити цілий день. Я випрямила волоси. Звичайно, не так добре, як з утюжком, але що маємо. Значить, зараз, як завжди, буде відос.
Наносимо консилер, я зовсім трошки нанесу, я не хочу багато. Робимо контуринг і ще треба зробити отак, типа, контуринг носа. Ну, зараз побачимо. Я набираю на кісточку і треба ще понять, як це зробити.
On and run again. No, I shouldn't be watching. 'Cause every time I feel the pain, pain, pain.
Типу, прям від бров вести до носа. Окей, така розметочка. Ну так миленько. Я хочу намалювати мішочок під оком трошки. Я думаю, можна взяти трохи цих ось румян і змікса... поміксувати їх з такими ось персиками. Я не зовсім впевнена, що в мене вийде зробити такі самі стрілки, як у них, або зазвичай у лисиць а, витягнуті очі. У мене не так. Я спробую спочатку тінями зробити таку стрілочку. Я спробую також а, цими румянами е, поверх века намалювати.
It's eight o'clock in the morning. Now I'm entering my bed. Had a few dreams about you.
А, я малюю, починаючи із куточка, і тяг, розтягую його типа до кінця.
No, I shouldn't be watching. 'Cause every time
Тепер цим же ж хайлайтером я підведу трохи знизу ока ближче до куточка.
you told me it wasn't.
Ну, поки що мені подобається, як виходить. Так, миленько прям. Стрілку я малювала так, щоб вона коннектилась тільки з верхнім веком, нижнє я взагалі не чіпала, щоб хоч трохи собі е, зробити довші очі. Блін, у мене закінчилась пам'ять на телефоні, я не помітила. Я навіть не пам'ятаю, на чому ми закінчили. Я нанесла румяна, доробила контуринг носа, е, брови вклала. Я також не пам'ятаю, чи казала, що я підвела око хайлайтером. А зараз нанесу туш, хоча і без туші теж нормально виглядає. Я завжди фарбую і нижні, і верхні вії. Я взагалі не розумію, як можна не фарбувати нижні. Вони ж навпаки додають цього вау-ефекта прям. Я думаю, непогано буде дивитися та сама помада.
І зверху на це все я ще нанесу блеск. Коротше, ось такий макіяж лисички вийшов. Зараз треба вибрати, що вдягнути. У мене є ось така старюща кофта. Її можна приспустити на одне плече і буде нормально. А під низ оцей топ. А шорти ніхто не побачить, так що все одно.
Я би хотів, щоб ти заснула в мене на плечі, так ти як сонце світиш вдень, а я як місяць вночі.
Можу сказати, що у лисиць довгий ніс, довге обличчя, витягнуті очі і сильно виражені скули.
Ну, я познімала і навіть виклала свій перший розмовник. Макіяж вже трохи змився, тому я скоро його підправлю, бо мені йти гулять. А так-то я думаю, на лисичку було схоже. Пишіть свою думку в коментарях. Йоу, друзі, і на цьому я буду закінчувати своє відео. Пишіть у коментах, який макіяж сподобався вам більше всього. Підписуйтесь, ставте лайки. Також підписуйтесь на мій тік ток та інстаграм, вони будуть у описі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну і на цьому все. Па-па!